Ну, давайте дивитися об'єктивно. От за останні періоди. У нас були такі дві великі хвилі шахрайств, це е, під час кризи восьмого-дев'ятого року, і інша хвиля, от якраз чотирнадцятий-п'ятнадцятий роки.
Так.
З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що е, якщо знову ж таки розподілити взагалі умовно всі шахрайства, то е, кризові роки, вони в першу чергу проявляють тих осіб, які відносилися до заробітку, до запозичення коштів дуже таки зверхньо. Вони не прораховували всі свої дії і фактично перейшли в роль шахраїв. Чому? Тому що от я, наприклад, в Олени позичив кошти, тому що я розраховував, що я десь їх зароблю, але їх не заробив, грянув кризис, я їх не повернув і почав просто уникати її.
Угу. Так. Угу.
Я никогда не одалживаю деньги.
І Олена, і Олена, звісно, ну я кажу наприклад.
Сейчас, сейчас объясните, почему.
І Олена, звісно, подає заяву про шахрайство, цивільні позови в суди і так далі.
Так.
Але це не є системне шахрайство. Тому от по статистиці воно і виявляється як збільшення.
Це зрозуміло, так.
А знову ж таки, що відноситься до шахрайств і чому їх багато реєструється? Це шахрайство саме в фінансових пірамідах, фінансових схемах. Як ми бачимо за останні роки, уже знову ж таки з чотирнадцятого року, на сьогоднішній день по кінець шістнадцятого року, із ста вісімдесяти банків, які знаходилися в системі ен бе у в Україні, більше ста вже виведено з ринку.
Угу.
Це якраз ті банки, які були системними шахраями, які фактично створювалися під, під, під конкретну мету стягування коштів і виведення коштів на свої компанії.
Ну, я, я так вважаю, не слід узагальнювати, що всі сто банків.
В більшості своїй. В більшості своїй.
Так.
А, тому що інша ба-, е, банки, які не виведені з ринку, вони також цим займались. Але інша складова того, що вони і роздавали кредити ще й розумно, щоб все ж таки відповідати за свої депозитні зобов'язання перед депозитаріями, які вклали в них кошти. А ті банки, які виведені, то не, не, ну, це не було розумне ставлення до тих коштів, які люди приносили. Кошти приносились, кошти забирались, роздавались у так звані льготні кредити на свої компанії і далі виводилися з країни. Не більше, не менше того. Те ж саме відбувається з фінансовими, так званими пірамідами, фінансовими компаніями, які тут роздають кредити, тут їх потім збирають уже сімдесятивідсотковою ставкою або ще щось.
Угу.
Тобто там у фінансових шахрайствах дуже величезна, дуже величезна такий прошарок цих схем. Тому що самі фінансові генії, вони їх видумують щодня і видумують, як все-таки у кожного з вас забрати наші кровні. А ми добросовісно їх віддаємо, тому що ми їх не цінимо.
Що новенького? Що новенького видумали за останній час?
Що новенького? Ну, давайте дивитися з новинок, які ми бачили.
Вигадали.
Да?
З новинок мінімальних. От давайте подивимось на новинки мінімальні. Це, як ми пам'ятаємо, тільки відбулася Революція Гідності, з'явилися на всіх перехрестях так звані пасажири збираємо на фарму.
Так, збираємо на фарбу.
Тоді гоп, вони, вони всі різко зникли, з'явилися уже ті ж самі, ті ж самі люди, просто в якихось маніжках, нібито під егідою якогось благодійного фонду, з якимись там коробочками, і вони вже собирають гроші там на допомогу армії, ще когось.
Так, ну це... Так. Угу.
Тобто, і на сьогоднішній день, от ми виходимо в Києві, ви багато їх бачили?
Ні, вже немає.
Ноль. Тому що люди не віддають.
Ярослав, мне только вчера звонили, я не знаю, откуда у- узнали мой номер телефона, мне звонили и просили перечислить какое-то количество денег э, э, для какой-то женщины, на которую все собирают, э, что-то связано с АТО.
Так.
А коли починаєш задавати конкретне запитання, а скажіть, як ви допомагаєте, якій конкретно бригаді, коли везете, і вони оп.
Э, Вот. Ярослав, и они, самое главное, они просили очень быстро это сделать сегодня. Когда я сказала, что я сегодня не смогу, они э, спросили меня, сколько конкретно вы можете перечислить, чтобы мы рахували.
Угу.
А, ну, я сказала, что да, я сказала, дайте мне подумать, а, и э, они выслали мне номер счета.
Ну, то есть такой серьезный подход к вопросу, то есть... Так, вот, кстати, сейчас продолжая эту тему, да, вы как профессиональный психолог, психотерапевт, э, вот по тому разговору, который состоялся, можете ли вы говорить о том, что звонили профессионалы или это звонили дилетанты? Поскольку, да, ну каждому человеку нужен ключик, нужен подход, то есть он должен поверить.
Я, я думаю, звонили профессионалы, потому что речь была поставлена, <laughs> ну, не будем говорить о коллегах, э, э, психотерапевты — это не авантюристы.
То есть ваши коллеги. Так, так. Ну, в плохом смысле этого слова, но тем не менее. <laughs> Но люди, которые, скажем, разбираются в человеческой психологии, звонили.
А, я думаю, что не только разбираются, я думаю, что их готовят, потому что просто так э, такие вещи не делаются.
Угу.
То есть за этим стоит очень большая подготовка. А, Это было очень активно сказано, это было очень быстро сказано, это было сказано эмоционально на уровне, когда пошел разговор о той несчастной. А, И это было сказано прежде всего в конце, как э, позиция, которая, что вы все-таки фиксирование, когда вы это сделаете, сколько вы перечислите,
Угу. То есть тебя, тебя ставят уже в определенные рамки, когда ты должен дать какие-то обязательства, которые впоследствии ты не можешь не выполнить, будучи порядочным человеком.
которые впоследствии ты не можешь нарушить. Вот.
Да, да, да.
Потому что нас воспитывали порядочными людьми, если мы пообещали, то мы уже даже бог с этими деньгами, мы должны это сделать, потому что чувство вины сильнее этих денег.
Но это одна из тех схем, которые используются на выборах, когда ты взял гречку, ну ты как порядочный человек должен прийти проголосовать. Да? И это тоже вот один из, одна из схем мошенничества. Я просто хочу вас спросить у вас вот что. А, вот просто я сейчас я просто предлагаю, да, поговорить немножко о психологии преступников. Знаете, когда-то мне м, пришлось пообщаться э, с одной женщиной.
Мгм.
Это была съемка э, на очередном лопнувшем трасте. И вот она стоит, и она со слезами на глазах мне рассказывает свою историю. Говорит: ну вот ты представляешь, Виталий, меня кинули на эм эм эм. Я потом вложила деньги в какую-то очередную там, да, э, пирамиду. Меня снова кинули. Я теперь вот поверила этому кредитному трасту, какой-то кредитный союз. Я вложила, и меня снова кинули. Да что ж мне так не везет в жизни? Это особая вот категория людей, которые, ну, скажем, не учатся на собственных ошибках. И много ли их?
Это абс- Это абсолютно особая категория, этой категории много, я даже больше скажу, те, кто, э, есть же ряд людей, которые, когда опять возникла эм эм эм, хотя их э, сленгом кинули, они опять вложили туда деньги.
Мгм. Да. Они все равно вложили.
Э, это наша любимая наступать на старые грабли. Но если э, смотреть внутрь э, психологического момента э, мотивации этих людей, то чем их берут? Я вам скажу. Их берут тем, что обещают, вы будете ничего не делать, но получать деньги.
Мгм.
И там уже идет «куплю жене сапоги» и пятое, десятое.